Чи треба молитися до Діви Марії? Марія була особливою дівчиною. Інакше Бог не дав би їй таку надважливу місію виховувати Месію. Тож гляньмо, чим саме вона була особливою. Я виписав вірші з Біблії, які її характеризують. Прочитаймо їх. «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога». Отже, сповнена благодаті. Благодать – це незаслужена милість. Тобто Бог проявив свою милість до неї, довіривши таку місію. Благословенна ти між жінками і благословенний плід твоєї утроби. Тут все зрозуміло, Бог особливим чином її благословляв у виконанні цієї місії. Читаємо далі. Блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом. Блаженна означає по-особливому щаслива. Коли ти виконуєш роботу Божу, яку точно знаєш, що Він тобі її поручив, більшого щастя немає. І ще один текст. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось віднині блаженною зватимуть мене всі роди. Покора. Перших три пункти якоюсь мірою не залежали від Марії. Благодать і благословення – це дія Бога. Блаженство – це результат цієї дії в житті людини. А ось покора – це вибір людини. І саме цим, думаю, вона вирізнялася серед інших дівчат свого часу. Але був ще один момент, у якому згадується Марія. Ісус почав займатися своїм служінням, збирати натовпи навколо себе, і в один момент відбулося дещо трохи дивне. Євангеліє цю подію описує так. Коли його рідні почули, то вийшли, щоби забрати його, бо говорили, що він не в собі. І трішки нижче написано, про кого мова. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали по нього, щоб покликати його. Тобто не завжди навіть Марія розуміла Ісуса і його місію на землі. Ніде в Біблії не вказано, що вона була безгрішною. Ніде в Біблії не сказано, що після своєї смерті вона воскресла чи була забрана на небо. Ці ідеї – людські передання, які не мають під собою жодного біблійного підґрунтя. Отож Марія – особлива жінка, якій Бог доручив одну з найвеличніших місій на землі – виховання Месії. І мені здається, вона справилася з цим якнайкраще, хоча й допускала у своєму житті помилки і не була безгрішною. І однозначно через це вона заслуговує неабиякої поваги від кожного з нас. Але молитися до неї немає підстав. По-перше, через те, що вона не на небі зараз. Біблія говорить, що мертві нічого не знають. По-друге, через те, що Бог досить категорично ставиться до того, коли люди поклоняються і моляться комусь іншому, крім нього. Перша заповідь говорить: у тебе не буде інших богів, крім мене. А апостол Павло додає, що між Богом і людьми може бути тільки один посередник – Ісус Христос.